Ранок нацепив прицепний агрегат Кронос. Мощака, звісно. Не мив, не обслуговував, тут, в принципі, нема що обслуговувати, так як знав, що ще ми будемо ним е, робити роботу, а потім вже коли на зимівлю, на зберігання, тоді вже будемо його обслуговувати. Значить, Кронос у нас трьохметровий, а трактор сто п'ятдесят сил. То знаєте, так уже попрацювавши, є в душі така невеличка е, як, розбіжність, що думав, що три хоч би потягнув, а при роботі, оказується, треба було брати чотирьохметровий. Це три метри, а треба було чотири. Да, швидкість би була менша, питань немає обробітку, але трактор би його тягнув би. Тому, тому, в принципі, е, хто планує вибирати якийсь агрегат, там, знаєте, під сто п'ятдесят кінських сил на такий трактор, е, чи це там Х Т С, чи це там John Deere, чи ще якийсь чотири метри, можна сміло брати, тільки зважте те, що буде зменшена швидкість. Якщо я хожу одинадцять, дванадцять і тринадцять можу дати, то з чотирьохметровим, я думаю, мабуть, десь вісім до десяти в лучшому случаї, правильно? Ну, не знаю, може тоді погіршиться, звісно, якість обробітку. Не готовий я вам сказати, ну, треба було все-таки е, пробувати чотирьохметрового. Але обідно ж було, да, якби він е, не потягнув би, тоді що зробити з цим чотирьохметровим? Ну, в роботі зараз ще покажу по сирому. Зараз виїжджаємо і будемо працювати по сирому. У нас пройшли дощі, ви в курсі. Будемо дивитися, що буде робити Кронос. І саме головне, що мене хвилює, це <laughs> коток, як він буде забиватися, не буде і так далі. Тому зараз вилітаємо. Наборчик беремо з собою від Gutmeister. Думав я його в Масея, ну він такий здоровий, що в Масея, коротше, нема куди його втулити. Надо Масея заказати менший. А цей планую, зараз покажу, куди його вставити. Думав, ось сюди отак під ноги, і щоб ноги стояли на отакому наборі. Але ж потім педальки не нажмуться. Так я, коротше, ось знайшов йому місце. І в мене всі... Ой, ну воно одною рукою невдобно. Весь інструмент, блін, даже посигналив. Весь інструмент буде з собою. Бо, як ви можете знати, отаким макаром. Чирік. Я ще сідаю його сідушечкою. Так придавлюю. Все. Він тут собі стоїть, нікому не заважав взагалі. Все тут класно. Все є те, що потрібно. Бо, як ви можете знати, в імпортних тракторах це не М Т З, ото ящичок, що навіть монтіровку приходиться возити з собою. Е, або треба ящик робити, або, або якось виходить з положення. Ну, я вийшов таким методом.
Купівлею набору, в якому є все і навіть більше. Навіть сидушка, бачите, не касається. Оце отут він і буде жити. Ссылка на даний набор в описі. Хто не бачив, що за набор, перегляньте попереднє відео і будете в курсі. Ну, а я, а я трогаю. Полі вже, на полі вже включимося. Оце вам, народ, і чотири метра. Якоби для поля думаєш одне, а отам он де машина пре. Е, в нас там, виходить, дорога, а зліва і справа горб. І трьохметрові єле-єле там проходять. Соответственно, був би чотирьохметровий, я б там би взагалі не пройшов, або в горби зрізав. Оце є плюси, є позитив, є негатив, є такі моменти. Якби це чотири метри на гідравліки, це одне, а коли чотири метри суцільні, це зовсім інше. Так, що, виходить, будемо тут на даній ділянці працювати. Підрівняю, мабуть, ці всі входи-виходи від плуга. Такий у нас фон після пшенички. Тут був один проход Кроноса по бетону по сухому. Пшениця <laughs> падалиця повсходила. Так, і отут ми будемо зараз працювати. Тут коротенькі гони, потім виходимо на длінні. Там у нас буде соя, і там ми розкидали добриво попереднє, попередньому відео. Та тебе, а воно вже грудка й заковкла. От то, от то тобі й на. Ну, сире чорне, то есть. Волога не виходить, це не, це не весна. Так, налаштовуємося і будемо пробувати. Е, народ, беру свої слова назад. Працював ним по сухому, це було одне, а працюючи з Кроносом по вологому, це зовсім інше. сто п'ятдесят кобил містами аж скавчать. Ну, я думаю, е, скавчать вони чого? Значить, перший обробіток був по діагоналі. Ось, гурка ж присідає. Е, по діагоналі. По сухому. Це був один момент, один, одна робота. Їздив все, і дванадцять-тринадцять кілометрів, а зараз ось одинадцять, іде в нагрузку, скидає до десяти. Чого так? Получається ж, коли отак оброблялася площа, образовувалися такі ж подекуди бугорки. Да? Одна ж сторона в нас риє, друга накидає, як завжди, в общем, стандартна система. І впирається агрегат зараз, ну, по діагоналі, ми їдемо прямо, він впирається в оцю, в оцей горбик чи щось, губ і сразу стає. Потім набрав, пішов. Ну, по це обробіток десь до дванадцяти сантиметрів, тому що ж, ну, оброблять на три сантиметри в зиму, ну, немає сенсу. То, то що я вам скажу, беру свої слова назад. сто п'ятдесят кобил, три метра. три метра. Не більше. Все. Отож, воно, бачите, все в порівнянні. Працюючи по сирому і по сухому, це е, дві різні речі.
Так, пішліть, покажу. Що виходить? Що виходить? Значить, що я ще ось подумав? Ось дивіться. Зараз батя привезе гайкокрут. От у нас оце зараз, бачите, є горбик. Ми зараз попробуємо. Горбик ось з чого образувався. Оцей диск кидає на оцей диск і образовується горбик. Попробуємо зараз оцей е, кронштейн пересунути сюди на край і аналогіч, аналогічно з другої сторони. Не знаю, що воно у нас вийде. Може воно дасть воно щось, не дасть. Тут теж ось, бачите, меншеньке є. Тут теж дозволяє в нас оцей зазор. Попробуємо зробити. В принципі, я вам скажу, це не критично. Якщо розібратися, оце тільки що з батьком стояли і балакали. Якщо ми, допустимо, перейдемо пізніше на сою, до речі, подивимося, як там буде працювати. Якщо ми, наприклад, ну після пшениці то ні, а от, допустимо, після сої, нам потрібно задіскувати і посіяти. Якщо ми не говоримо про прямі посіви, говоримо про дисковочку і посів, то оце просто ідеально. Якщо зараз пробігти боронами, убрати ці нерівності, ну тут просто буде картина. Солома вже перетрюхла після пшениці. Тобто воно б зараз би розробилося, тут рівнота була б красива, взагалі, ідеально. Під посів, під пшеницю. І плюс же ж цього агрегата, що він працює від двох сантиметрів. Тобто його можна вимілити і якраз зробити те, що доктор приписав. Але ж, але ж, ми працюємо в зиму не під посів, то було отак, стало отак. Нас це повністю в зимній обробіток влаштовує на всі сто. По глибині, по глибині. Ось всі решточки наші там он перемішалися. Ось вже тверде, а навіть ще ось м'яке є. Ось о. Тобто десь, ну ось це палець. Ну так, я не до дванадцяти сантиметрів, хай там десять, плюс-мінус, щоб оце все діло переворушити. І ось, дивіться, діагональка, за яку я казав, було ось. Ось, виходить, оцей горбочок. І коли ми йдемо туди по рівному, ми впираємося в цей горбочок і сто п'ятдесят сил аж скавчать. Ось аналогічна ситуація. Ось.
Аж скавчать. Ну, знаєте, можна було б якоби вимілить, щоб було там вісім сантиметрів, сім, може, та не може, було б легше. Ну ми ж зиму, типа ж ми не оремо. А зараз ми проведемо дисковочку мульчування, і воно стоятиме собі до весни. Весною тоді чирк, залетів, боронками закрив волошку. Типа для класичного обробітку, я думаю, ну просто, просто ідеал. Ну, це такий фон був, такий став, звісно, у нас сиро. Земля, земля ліпиться. Це є добре. Сонечко вийшло, пшеничка ще должна перти. Ну, це значить отакий момент. Поміняємо оті штучки, розсунемо чуть-чуть. Що вони нам скажуть. Бо воно, я ж так дивлюся, в усіх лущильників, дискових борін і так далі. В будь-якому випадку одна сторона накидає, друга риє. Це до бабки не ходи. Ну от попробуємо якось методом научного тика, попробуємо, чи вийде, чи ні. В принципі, ці горбки, як вам скажу, ну не критично. Навіть якби і під посів, все одно треба було б його спланувати. Да? Просто перебити в зиму. Пожалуйста, ось тобі фон. Де й горбок нерівність, воно б те саме, сніжок туди попаде. Так, по котку, що я саме більше боявся? Ну, що ми бачимо? Отак ми бачимо. З ломом стоять, розбивати його це все діло не прийдеться. Але коли мить, думаю, прийдеться попогратися. Оце я зробив отаку площу. І отак на оці йожики поналипало. Ну, сиро. Е, надо, наверное, замовляти на зиму коток із труби. Тому що е, отаке грудобої оці, вони не потрібні. От вони були тоді потрібні, коли ми отут по сухому працювали. От тоді вони ось зробили, дивіться, яку площу. Грудок, як такових чемоданів немає. В порівнянні, які були до цього. Так що, що? Працюємо, народ. Переїдемо тоді ще на сою. Включусь і якраз прокоментую, що ж ми переставимо. Щось воно вийде в нас чи не вийде. Ну, як не пробувати нічого, то по-любому не вийде. А як попробуємо, тоді вже буде результат. Так що про це все далі, не перемикайтесь. Це треба, народ, засняти. <laughs> Значить, як я й говорив попередньо, хочемо переставити цю штуку. Попробуємо, подивимося. Е, відкрутили чотири болта, не повністю почти, а посунути цей кронштейн не можемо, так як воно на резинках. Що робимо? Треба ж десь болт взяти. <laughs> Пішов, отсюда ось скрутив.
Щоб длинніше, щоб стягнути оці демпфера, тому що ці короткі, і воно, ну, не хватає, ти його не напнеш так, щоб його соєдинити. І я вам скажу так, оце з батькою крутимо, що якби не оця конструкція, то, мабуть, ніхто б його крути, не крутив би. Е, якби було, так і було. Е, перший виїзд так само ось, ключі від Gutmeister. Дивіться, везде гравіровка їхня, все. Теж мелоч, а приятно, все он, воно в наборі в одному є. Будь ласка, бери, крути, гайкуй, печи, що тобі треба. Це, я не знаю, народ, як ми раніше без неї працювали. Ну та як працювали? Ото тріщоточка, дай пішов. Нема тріщоточки, значить ніхто його не робить. А так, ну за цим, ну це зайняло, блін, п'ять минут. Щоб оце його переставити. Зараз оцей болт наживляємо, закручуємо, всі чотири закручуємо, оце витягуємо, ставляємо на місце. І опять же, це ж не, не, не руками ось його крутить. Просто бімба. Так що не жалійте для себе, як то говориться, грошей. Ось воно стоїть в общому, наверно, це і оце десь в районі семи тисяч. Але воно настільки упрощає роботу, що просто я вам не можу передати. Отака штука. Слух, як ото, е, слухайте всіх, а висновки робіть самі. Посилання на оце все діло в описі під відео. Оце повню під попереднім відео. Як почитаєш коментарі, пишуть люди, що вцепи даний агрегат до Масея. То я не знаю, чи ці люди не займаються сільським господарством, чи вони взагалі далекі від цього. Ось дивіться, наглядний приклад. Ідемо. десять вісім, десять дев'ять. Нагору. Це ж давлю так само. сто п'ятдесят сил ось на, нагору та скидає. Ні, ну цей раз не так, а оці попередні рази так, блін, до дев'яти з половиною кілометрів скидає. А газ держу одинаково, вон, скинув чуть-чуть, добавив. Грубо говоря, можна сказати так, що сто п'ятдесят сил та під горку єлі пердять. А то сто десять отаку махіну будуть тягнути. Ну, я розумію, що по ширині захвату якоби сто десять трьохметрові диски должні тягнути сто десять сил, але ж вага три, три з лишнім тонен. Це ж теж треба учитувати. Якщо там на глибину два сантиметри, ну може якось там буде пукати. А якщо б його нормально щось кудись, то діла не буде.
Оце вам і продуктивно, скільки там одинадцять тридцять вісім, а десь з пів дев'ятого був на полі. Пів десятого, пів одинадцятого, пів на три години. По автопілоту сім і шість гектара. А з плугом, це я не знаю, таку площу виорати, це з такого часу, це годин до п'яти, я думаю, десь плюс-мінус. Ну, десять оце гектарів за е, робочий день. Я, в принципі, орав, ну це не виходячи із трактора. Ну, оранка, оце вам оранка. Та оранка відносно і треба, ну відносно її можна обійтися без неї. Оце дивіться, вийшов на длінні гони, де у нас соя. Хтось плюється на ту сою, то не роде, то врожаїв немає, то рентабельності немає, але дивіться площу. Це одна дисковка по сухому по бетону була по сої, друга дисковка робить таку грядочку. І питається, на що орать, рить там оті плуги, давати нагрузку на той трактор, скакать замість там неділі з дисковкою, дві неділі чи дві з половиною з трактором, з оранкою, вірніше. Зараз отут ось на межі стою. На пшеницю тільки виїжджаєш, все, сразу пригаєш, як на козлу. На сої красота. Оце отаку площу можна було сміло оставляти до весни. Культиватором мілесенько закрити вологу. І предпосівна культивація, готовий посів. Або взагалі залишати саму сою стерні е, до весни. Ми на оцій ділянці, пам'ятаєте, культиваторами білоцерківськими по стерні працювали. Робота була без, безупречна. Ми спочатку культивірували, потім посіяли, потім заборонували. І був посів сої. Це те, що нам потрібно, міндобривко ось наше заробити, тому ми робимо, скажімо так, і рівняємо, бо діагональ, ось видно, була отака, а ходимо зараз рівно. Десь щось підрівнюється, десь щось заробляється в землю, ну і решток ось, як можна бачити, немає ніде. Е, ну, сирувато, сирувато, звісно. Коток он підзалипає. Ну, я думаю, що надо, е, для вологого ґрунту треба труба або пластина, ну, лучше труба, звісно.
Е, бо цей даний куток е, супер класно працює по сухому. По отакому вологому є такі, звісно, моменти. Ну, воно і на диски набиває, як риємо, я ж показував, до дванадцяти сантиметрів. То, звісно, є момент. Ну, оте вам, бачите, це вам соя. Після пшениці, пошли ж на цю сторону, щоб було ж видно для порівняння. Пшениця, соя. Тут можна сказати вообще просто ідеально. Значить, по тому, що ми поміняли е, оцей диск з тої сторони. Е, як, сильного грандіозного результату не замітно, але є момент той, що коли йдеш мілкіше, я спеціально навіскою вимілив був, горб менший. А коли заглибляєш, то горб виходить більший, соответственно, е, із-за того, що диски риють і викидають більшу масу землі. Тому виходить такий горб. Ну, а взагалом після сої не налюбуєшся. Так що соя, соя особисто для мене це во. Навіть пшениця, коли е, з великим врожаєм більше п'яти тонн, теж такий момент, така думка, що треба б його якоби орати, як і кукурузу. Але ж з другої сторони вона за зиму повинна стрюхнути. Це соломина, це не, не оте стебло таке від кукурузи. Але все одно перемішалося, зробився один фон. Весною закриття вологи, і тут буде просто рівненька, гарненька площа. Ото, народ, такі справи. Пишіть ваші думки, коментарі. Ну а ми працюємо. Ранок третього дня доробив, залишився тільки один край. Ось кусочок остався, клинчик. Той край вчора відійшов. Ну воно як вийшло? Можна було б його за два дні зробити. Я перший день десь пів дев'ятого до пів п'ятого працював. Вчора з восьми до пів шостого. А якби по годинки залишився е, довше, то можна було б його доробити. Ну я терпіть не можу працювати ночі. Не знаю, як отам люди печуть ночі. Вроді би світ все є на драконі, але ну, я не кайфую від роботи ночі. Ночі треба спати. Не то, що воно й ніч темно, по темноті цій хрені. Нічого, е, як ото обізяна, блін, на ощупь, не, не нравиться воно мені, одним словом. Ну, це я залишився краще, я його доробляю і дивимося. Грубо говоря, можна сказати так, два дні площа закрита. Щоб її виорати, Як мінімум це чотири, плюс клинці, краї. п'ять днів це до гадалки не ходи. Потрібно було б орати би дану площу. По розходу палива, мені кажеться, навіть на ці, на, з дисками економічніше в два сліда, чим на оранці. Тому що на оранці жре двадцять п'ять двадцять шість, смотря яка пробуксовка, смотря яка земля, тверда, м'яка, волога і так далі. Е, щоб сказати, що там е, різниця буде по врожаю, оранка, дисковка, коли в землі є, то воно вилізе і по прямому. Коли в землі немає, то воно не вилізе і по оранці, не дасть той врожай. Тим більше є приклад того, як ми зібрали сою по нулю, найвищий результат, без ніяких дисковок, оранок, закриттів вологи і так далі. Тому це все відносно. Ну, будемо бачити. Плануємо кукурузу, а там будемо бачити. Може, може і сою посіємо, тому що кукурузу е, треба сісти порахувати. На самий посівний, на, на оцю площу треба їдріт мадрид. Не знаю, а сіять по, по тисячі мішок теж таке якесь воно. Як сіять, то сіять треба щось толкове, а такі суми вкладати в ту кукурузу, а в тому на, в наступний рік не факт, що вона буде воло, без вологи, а суха. І зібрати і перевозка, сушка, їдрить, мадрид, так посчитаєш, порахуєш, гербіциди ті самі. То соя це саме таке, що ось площа. Дві дисковки, і то друга це те, що приробить добриво. Якби взяти, щоб е, попередню дисковку, та хай стоїть до, до весни. Або взагалі не дискувати. І ось дві, дві дисковки. Ось оранка. Чорне, чорне. Що? Соя тут, соя тут. Одинаково. Тому, тому, знаєте, це все. Так, по агрегату. Оце дивіться, два дні по котку. Я, чесно кажучи, очікував грандіознішого. Думав, я його буду ломом чистити. Ну, е, оце він в такому стані. Зараз покажу. Чисто це поки вспомнив. Ну, диск це я розумію в даної, даної конструкції, що він там должен те, що викидає, е, задержувати і кидати його назад. А який, яка суть <laughs> цього агрегата? Надо е, на завод е, спитати, яка, який його смисл. Я оце стільки їздив, стільки дивився, я взагалі не догнав його, його роботу, його смисл. Е, що він повинен робити? Надо... Може, хто в курсі, напишіть. Ну, позвоню на завод, поцікавлюсь раді інтересу, що ж воно до чого. Оце дивіться, значить, по котку. Получається, що оці чистики, тобто його не забивав, оці чистики чистять. Просто налипання йде на саму оцю конструкцію, оце кольчато, як воно там, шпорове, чи яке воно називається. І, соответственно, він підзалип отут, да? І оці вже їжачки не виконують свою роботу трамбовки. І що я ще зробив висновок? Це що без досвіду на отакий вологий ґрунт, мабуть, треба знімати груза. Тому що, як не крути, почти тона весу, там скільки там їх, вісімсот чи дев'ятсот кілограм. А це і трактору буде легше, якісь там два, три, чотири, п'ять кінських сил освободиться. І За собою, ну якось, ну легше мені кажеться. Це коли в нас буде бетон, сухо, що там <laughs> навіть диски не лізтимуть з такою вагою, то треба додавати противаги. А на такий вологий на зиму його, мабуть, треба знімати. Це я дійшов такого висновку. Що ще я хотів сказати? Що ще сказати? Ну, само собою, вологий ґрунт є вологий ґрунт, там де щось підзалипло. До речі, двічі забилося там на пшениці, у валок попав. Е, не, ну як, ложбиночка така невелика, затовкло. Між батареями двічі таке було. Ставав, здав назад, розправилось. Ну, вологе там не то, що калюжа стояла, але якщо земля сіра, то в тій ложбині чорна. Ну, а так, агрегат пече. Йому нема куди діватися, робить він свою роботу. Зараз отут по краю забалабенимо, відійдемо, і дана площа закрита. Тут у нас ось кинута борозна, ну і що я вам скажу, для таких навіть бубликів ось ця борозна, в принципі, ні о чому. Так воно і вийшло, з холдинга з тої сторони заїхав по полю, розвернувся. Ну воно це ці борозни, знаєте, таке воно для легковушок. І типа, як ото собачка під кущик попісила, так оце і тут. Типа ж помітив територію, що воно за що, ми ж дорогу вам зробили, ось дивіться, дороги сіке. Це тут навіть ще ширше, чим буде там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну вісім не беремо, там он уже деревина міша. Сім метрів, дороги повинно бути п'ять. По висоті все підрізано, я не знаю, ну хто зна куди, комбайн не проїдуть. Ну, обдісковано ось де. Ну бери, їдь собі, нет, все одно ж упреться. Ну, такі реалії сьогодення, наші на інших площах теж, ну блін, оборав, ну прямий посів, ну ти що не бачиш, що соя не оброблена. Оборано по кругу, все одно вперлося. Ну що ти йому, ну це ж все трактористи, понімаєш. Той на пшеницю посіяну їздить, катається, розвертається, ці їздять по прямому, це як ти е, за ущільнення, да, там ми будемо боротися. <laughs> Як ми, як ми його уникнемо, коли люди не доганяють цього всього, що не треба їхати, бо там прямий посів. Як, як це прямий посів? Должно бути ось. Ось, чорне. Сою ми всю, крім цієї ділянки, всі площі е, під сою, може навіть і проекспериментуємо з кукурудзою, під прямий посів. Економіка там просто сумасшедша. Е, кукуруза е, сухою при дев'яти такої рентабельності не дасть, як соя по прямому, і врожайністю дві з половиною тонни. Навіть при нинішніх цінах, які на сьогодення є. Е, як ти не крути, посіять і тричі бризнуть, це набагато проще, легше, чим раз чи двічі задіскувати, або раз виорати, або бороновка, там, культивація, це все діло. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку. А там уже, знаєте, кожен вирішує для себе. У нас, до речі, зранку ж морозяка був, йо-моє, мінус один. Воно ось видно. Вчора ж свіженьке було.
Вологе, і он, блін, інієм взялось. Ну, вже сонечко вийшло, воно вже пропало, а так все поле було біле. А на оранки отут тільки було біле. То, що оранка була раніше, і виходить, той уже верхній шар, він просох. А тут ті, ті свіжакове ж тільки клацім прихватило. Так, народ, поскакав я відходить краї. Я відходжу краї разів десять, не менше. Воно на скорость не впливає, потратить той час, е, там, ну, такий час, двадцять-тридцять хвилин, але ти відійшов максимально, там сковернулось, там щось підри-, ну, підрівнялося, бо краї завжди ж розвороти, завороти, воно втоптується. Тому я рахую, що можна дійти і більше, не так, як отам дивлюся в нас е, плугами, щоб тільки раз одійти. Ні, не так, т-, плугами тричі, а дисками щоб раз. Потім на дорогу все повен-, понавитягували і так далі. Ні. Лучше в себе розвернутися, десь там якийсь угол не доробить. Як в даному випадку я впевнений, що тут таке вийде, тому що прицепний агрегат. То потім воно весною зробиться, то ті угли, але я не знаю, ну десь, десь отуди, оце отак, як края от одійду, це однозначно. І воно буде по феншую. Так, все, на цьому завершую. Печем далі. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.